Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо у новому році, аби сте були здорові, як сибірська зима, веселі, як весна, а багаті, як щедра осінь, щоби сте мали шану від людей, радість від дітей, щастя вам міцного здоров'я на многі літа. Хай сиру багато вам миш принесе, і грошей пакунок, щоб стало на все, на шини машині, на шубу дружині і на комп'ютер дорогій дитині, щоб те, що послати змогли на Багами, і все, що збулося, хай здує вітрами, щоб полі велося, щоб добре жилося, і все, що замріяли, з лишком збулося. Аби вам родило жито, пшениця, всяка пашниця, бульба, як буряк, а буряк, як диня, цибуля, як дуля, чесник, як бик, коноплі до стелі, а льон по коліна, аби вас ніколи в новому році голова не боліла. Щастя!
Відзначав одне із найголовніших і найвеличніших наших свят – День народження Спасителя всього людства Ісуса Христа. В народі це свято ми називаємо Різдво Христове. Світло вечірної зірки оповістило про народження Божої дитини і тим самим ознаменувало початок святого вечора. Нашого українського народу на протязі тривалого часу склалася особлива традиція відзначати цей день по-особливому. З самого ранку в печі палають сухі дрова. Господиня, зав'язавши хустку, засукавши рукави, заходилася готувати дванадцять пісних страв. Це число символізує кількість місяців у році, а також кількість апостолів, учнів Ісуса Христа. Господині допомагають їй діти, а найбільше старша донечка. Для приготування цієї багатої, як в народі ще її називають, але пісної вечері, господиня використовує різноманітні дари – плоди лісу, саду, городу і поля. Вона ніби звітує новому рокові за багатство минулого. В цей день всі дорослі і старші діти нічого не їли. А як на небі зійшла перша зірка, господар заходить до хати і приносить дідуха, ставить його в куті під образами. Цей сніп із жита, а у Сваричеві чи пшениці, а у Сваричеві найчастіше із вівса, символізує Найстарішого жителя даної родини. Його називають у нас дідом. Він ще символізує достаток, добробут, злагоду і мир в родині. Колоски і стебла цього дідуха міцно перев'язані перевеслом. Так родина завжди має триматися укупі, як цей дідух. На столі різноманітні страви і напиток із сухих фруктів, ми кажемо вар. Та найголовнішою стравою святої вечері є кутя – солодка каша із цілих зерен пшениці. Зерна пшениці символізують життя, щоб воно було в достатку, проходило у здоров'ї, бо солодке би було, то тоді даємо до тої каші меду, цукру, горіхів, родзинок і багато інших солодощів. На святу вечеру до родини сходяться всі діти, які живуть далеко, приїжджають у цей день, тому що кажуть, що навіть предки померлі приходять на святий вечір до рідних домівок. Тому перед святою вечерею ми всі йдемо на могили, запалюємо свічки і запрошуємо їх до себе на святкову вечеру. А тоді, після спільної молитви у хаті всі разом, починається свята вечеря, щоби у мирі, злагоді, любові і достатку розпочати різдвяні.
Час, коли римський імператор Август наказав провести загальний перепис населення, вирушив Йосип з Марією до Вифлеєму. Коли вони прибули до Вифлеєму, виявилося, що в місті не було вільних місць.
Старий, ти вже в стайню все обійшов.
Йду, якраз вже йду.
Ну то йди, йди. Добре погодуй, бо нині святвечір, щоб всі були погодовані.
Йду, кину сіна вівцям, коням, корові і псові вже дам їсти. Бо кажуть, що на святвечір мають всі бути нагодовані, бо хто лише буде голодний, то той буде цілий рік господаря проклинати.
Йди, йди. А ти, Марічко, бери і три зерні.
Мамо, ну а чого зерні?
Тому що нині на святвечір, то то, що в макітрі, так і кажеться, зерні. Йой. Ну і замучила з тими роботами. Треба ж наготувати дванадцять пісних страв. Хоч би щось і не пропустила. Кутя, узвар, пироги з бульби, пироги з, кар... з фасолі, пироги з яблук, Пампушки, борщ пісний, бульба з підливою пісною, огірочки. Ну і вроді все. Все. Ага, горох ще з підливою. О, не забула. Значить, все. Все, слава Богу, не забула. А то дідо мене ще й накаже за те. Добре, ну що, Марія, все? Добре, файна дівочка. А тепер що, дівочки? Ходім, будемо готувати стіл до святої вечері. Так, принесли сіно десь. Ану, тут є сіно. Давай. Беріть, кладіть половину сіна на стіл, бо на сіні народився Ісусик. А там ще на під стіл кладіть, щоб добре нам кури неслися. Так. Так. На, Марічку, клади на вугли чеснок, щоб всі були міцні, дружні і ніколи не слабували. Так. А ще клади горішки, Марічко. Так. Щоб ми були дружними, міцними і ніколи не сварилися. А тепер, ану з Наталою, накривай.
Забув їм взяти ще хліб і варену пшеницю, бо ж нині то треба худобу пригостити хлібом, а куптицю вареною пшеницею. Бо кажуть, що опівночі вся німина людською мовою буде розмовляти з Богом.
Бери, бери.
І хто лише буде незадоволений господарям, господарем ставленням, то той, то тому не поведеться в наступному році з худобою.
На, бери, та й годуй добре, ти ще й дай пампушки корові. Так. А ти, Наталочко, ніж ми сядемо до вечері, піди до подружки Ганусі і помирися з нею, щоб була свята вечеря у нас миром і злагодою. А ти, Марічко, ходи будеш помагати кутю класти на стіл. Так. Так, всі я тобі буду подавати. А ви, діточки, під стіл. І куткудакаєм, щоб нам добре неслися кури.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір.
Доброго здоров'ячка. Дідух до хати, все лихо від хати.
Кукуріку.
А ще й помукайте, щоб нам файне телітко вродилось. Та ще й погавкайте добре, щоб хазяїн був добрий в хаті. О, молодці, діточки! А то у нас буде вже файне господарство.
Тато, я вже хочу їсти.
Зараз будемо, піди подивися, чи є вже перша зірка.
Клади, Марічко, клади, клади ложки і не забудь про наші душі померших.
Я вже перша зірка, можна йти вечеряти.
Можна, зараз будемо, тільки порахуємо, чи є дванадцять страв. Є дванадцять.
Поможи Є.
Якраз зараз будемо вечеряти, тільки треба підкурити, щоб всі злі душі з хати викурити.
Так, так, щоб все було добре. Запалила свічку ту.
Ну, а тепер помолимося і будемо вечеряти.
Ходіть, діточки, будемо молитися.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, котрий на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не сідайте ще на лавочку, подуйте найперше, щоб ненароком не сісти на душі, які ми запросили до вечері. О, а тепер вже можемо і сідати.
Сирничку маєш?
Поприкайтеся, вівці, воли, корові, і ви, діти, здорові.
Дай. Так, вечеряємо, діточки, вечеряємо. Щедрий вечір, гарні бульбочки, пиріжки. Їж, їж, синочку, їж. Їж вечеряй, ти так хотів вечеряти вже, вже тепер вечеряй. Ану, їж давай. Ну, а тепер що?
Ну, а тепер після вечері заколядуємо.
Давай,
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла. Над вертепом звізда ясна, світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився.
Як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Ну добре, повечеряли, чекайте, бо вже скоро і колядники прийдуть.
Прийдуть, прийдуть зараз, так?
Подякуємо Господу Богу за вечерю. Дякуємо тобі, Боже, за хліб, сіль, за вечерю, Царство Небесне померлим родичам. Нехай їм легенько лежиться, а нам легко живеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щось колядників не чути, ти не чула, Марічко?
Та чула, чула, вже ж на нас та слава колядують, вже йдуть, вже йдуть до нас.
А ти, синочку, ні ще колядники до нас прийдуть? Ану, давай, заколядуй ту ту коляду, що тебе батько вчив, а то завтра зранку підеш від хати до хати колядувати, ще багато грошей заколядував.
Я йому поможу.
Поможи, Наталочко, поможи.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, в тілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, тілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, тілі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Я маленький пастушок.
Поколіться кожушок, я пішов колядувати, би сказали гроші стати. Христос ся рождає.
Славімо його!
Славімо його.
А я теж хочу колядувати.
Тобі не можна, тому що сьогодні колядують лише хлопці і чоловіки.
А я хочу.
А ми з тобою, Зозулечко, донечко, ми з тобою зараз щедрівку повторимо, добре? І ти підеш щедрувати з Марічкою і з Наталочкою. А ну, защедруй.
Ой, на річці, на Йордані, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Божа мати ризи брала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й попрала, повіщала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На калині, на малині, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Файна дівочка, ой, підеш щедрувати.
Щось колядників не чути, ти не чула, Марічко, там ніде?
Та вже йду, та де вже йду? Ви собі сідайте, діточки, а ми підемо допомагати колядникам.
Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, всім ми щирим серцем нині колядуєм. Різдвом Христовим ваш дім іменуєм, щоб в кожній хатині і в кожній родині всі люди вклонялись маленькій дитині, щоб Мати Христова, святіша єдина, всі ласки зсилала від себе і від свого сина. То дитятко Боже весь світ звеселяє, його ми славімо, Христос ся рождає.
В небі зірка ясна сіяє, і чиста діва дитя рождає. Велике свято, велика година. Ісус народився, маленька дитина. Він хоче прийти до вашої хати і хоче вам звістку радісну сказати. Може, у вас когось бракує, може, хтось тяжко так гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто тяжко зітхає, розвеселяйте. Маленький Ісус народився на сіні, Він всіх вас вітає на Україні, щоб вашу хату недоля минала, а щастя приходило. Христос ся рождає.
Дякую вам, колядники. Запрошуємо до хати колядувати. А ну, поколядуйте нам щось трошки в хаті.
Дякую вам за коляду, що ви поколядували. А ну, ще щось трошки, може. Хтось йде до нас, ні?
Треба по богарочку треба хлібника.
О, давай, давай. Давай, господарю, давай. Прийшли колядувати, треба трошки, трошки по черзі.
Колядуйте, колядуйте.
Сумний святий вечір, сорок шостім році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почав нарід до святої вечері сідати, почав нарід до святої вечері сідати, сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти.
Поможіть трохи.